Бажаю здоров'я, друзі! Місяць лютий в церкві Спасіння – місяць служити це легко. Давайте дізнаємось, що для мене, для кожного з нас служити іншим.
Це дуже важливо. Служіння іншим – це допомога нашому Господу Богу Ісусу Христу, і я думаю, це дуже важливо.
Коли я служу іншим, Господь послужить мені, а також послужить моїм дітям, моїй сім'ї, моїм рідним і близьким. Тому для це дуже важливо.
Для мене служити іншим – це значить бути відповіддю на потреби інших людей. А чому це важливо? Тому що це так робив Ісус. І якщо я хочу бути його учнем, то я повинен бути, як і він, відповіддю на потреби людей. От і все.
Це призов Господа послужити, так як Господь послужив нам, ми його не знали, і Він послужив нам, то ми це робимо для людей, служимо своїми ділами, своїми поступками. Просто робіть людям добро, тому що Господь є добро, Господь є любов, і ми повинні проявляти цю любов до свого ближнього. І так ми беремо серця людей, розполагаємо до Господа.
Я вважаю, що служіння іншим людям – це найголовніше призначення кожного християнина, тому що саме через служіння людям ми можемо євангелізувати людям, розповідати про Ісуса і своїми вчинками показувати, хто такі християни, своїми вчинками звертати людей на Бога. І навіть сам Ісус прийшов, щоб послужити нам, віддавши своє життя на хресті за кожного з нас.
Ісус Христос навчав: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас». Служіння іншим є практичним виявом цієї любові. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». З миром Божим! До зустрічі!